В Україні готуються масштабні зміни до системи допомоги при народженні дитини. Уряд 14 липня затвердив законопроєкт, який передбачає підвищення одноразової виплати після народження малюка до 50 тисяч гривень. Якщо ви хочете ще більше новин, то дивіться інші відео у нас на сторінці. Наразі ця допомога становить лише 10 тисяч 300 гривень, тож збільшення є справді суттєвим. Виплата буде здійснюватися одноразово. Також законопроєкт пропонує кардинально змінити підхід до підтримки жінок, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Замість менш ніж тисячі гривень на місяць вони отримуватимуть по 7 тисяч гривень щомісяця. Окрім того, запроваджується щомісячна допомога одному з батьків або опікуну для догляду за дитиною до досягнення нею одного року. Точний розмір цієї допомоги буде визначений Кабінетом міністрів. У центрі уваги нова ініціатива «єЯсла». Після першого року життя дитини батьки зможуть обирати або повернутися до роботи і тоді отримувати від держави щомісячну допомогу у розмірі 8 тисяч гривень, або залишатися вдома з дитиною до її 3 років. У цьому разі за ними збережеться сплата єдиного соціального внеску. Наразі це лише законопроєкт. Його ще мають внести до Верховної Ради, розглянути та ухвалити. Уряд уже проводить консультації з Міністерством фінансів, щоби передбачити фінансування з 1 січня 2026 року. Міністерство соціальної політики найближчим часом пообіцяло надати докладні роз'яснення щодо всіх новацій.